Вітаю вас! Ми продовжуємо з вами зустрічі в рамках проєкту «Ти переможець». І ми подорожуємо в світ підлітків. І допоможе нам в цьому книга Анни Григорович «Три дні життя Єви». І сьогодні наша зустріч присвячена темі дружби.
Із розділу другого. Останній акорд Бродмана, нічна конспірація і хистка імла. Дощик нарешті вщух, і в містечку запанувала незвично тепла осіння ніч. У чорному небі сяяли зорі, на вулиці горіли ліхтарі, а в повітрі відчувалася свіжість дерев та ніжний запах пізніх флоксів. Не випускаючи з рук голубки, яка тихенько туркотіла, Єва пройшла порожнім будинком і скрізь вимкнула світло. А потім піднялася на другий поверх і в темряві сіла біля відчиненого вікна, щось тихенько примовляючи й погладжуючи пташку. Якби хтось її побачив, напевне, подумав би: ох, яка самотня дівчинка, і дуже помилився б. Єва ніколи не почувалася самотньою, хоча до школи вона не ходила, та й у гості її майже не водили, а когось приймати вдома тітонька не любила, особливо гостей з дітлахами, які дошкуляють і зчиняють безлад. Крізь вікно до кімнати проник сріблястий промінь і погладив мокру від сліз щічку дівчинки. «Знову складаю рядочками зорі слухняні», – прожебонів молодий місяць. «Дякую, любий місяченьку», – крізь сльози посміхнулася Єва. «Сьогодні я помітила твого листа. Він дуже гарний, однак я, мабуть, ніколи не зможу його прочитати». «Звісно, зможеш», – сріблястий промінь підбадьорливо обійняв дівчинку за плечі. «І це станеться досить скоро». «Сподіваюся», – тяжко зітхнула Єва. «Я берегтиму тебе від лихої недолі», – далі жебонів місяченько. Дівчинка поцілувала голубку і схлипнула. «Ну куди, куди я тепер тебе подіну? Може, на горищі сховати? Тільки якщо тітонька знайде, ой, точно шию скрутить». «Та не боюся я твоєї тітки», – задерикувато озвалася Дора й рвучко випорхнула з Євиних рук. «Я взагалі нічого не боюся». Вона облетіла навколо кришталевої люстри, а потім зачепилася за неї пальчиками, повисла вниз головою і, тріпочучи крильцями, заходилася весело розгойдуватися. «Поглянь, як я можу, а ще ось так й ось так». Кришталь задзеленчав, Єва засміялася, а Бродман невдоволено прорипів. «Нема чого тобі тепер ховатися, крили ж бо здорові, ось і повертайся додому».
Єва миттю посмутніла, пташка перелетіла на відкрите потерте крило рояля й почала діловито по ньому походжати. Ти гадаєш, уміло балансуючи, протуркотіла вона, я залишу дівчинку саму в цьому моторошному будинку? Чого це саму? Делікатно втрутився місяченька, але Бродман його перебив. Вона не сама, обурено загудів він басовими струнами. Хіба я не проводжу з нею по десять годин щодня? Ми розмовляємо і мріємо, і сперечаємося, а скільки прекрасної музики створюємо. А вже ж, наслухалася я за два дні ваших розмов, пирхнула голубка. І як тільки витримала моя бідолашна голова цю какофонію. Не ображайся, старий, але ти так нестерпно фальшивиш, що бекання знайомих баранів тепер здається мені прекрасною симфонією. Брунатно-червоний рояль скривджено загудів, тож Єва за нього заступилася. Не треба так казати, Доро. Бродман не винен, що тітонька вже півроку не запрошує настроювача, хоча я постійно їй про це нагадую. Звучить він зараз, певна річ, не дуже, але ж це ненадовго. Ви згодні зі мною, друзі? Єва розраховувала на дружню підтримку, але в темному холі запала неприродня тиша. Рояль похмуро мовчав, а місячний промінь раптом кудись утік. Голубка перелетіла на тумбу трюмо і сіла на закритий патефон. Вона трохи почистила пір'їнки, а потім промовила. Мені справді час повертатися додому. Там на мене чекають друзі, адже в нас дуже важлива місія і в кожного особлива робота. Дівчинка тяжко зітхнула, силкуючись стримати сльози, що знов навернулися на очі. Розумію, це чудово, коли на тебе хтось чекає. Ось мені часом здається, що якби я раптом зникла, тітонька тільки раділа б. І де ж ти живеш? У каштановому місті, в шоколадному будинку на вулиці Шовковичній. Ой, як це казково! І як чудово! Шовковиця із шоколадом. У здивованої Єви покруглішали різнокольорові оченята. А той дім і справді шоколадний? Просто увесь? Ні, звичайно ж, він не по-справжньому шоколадний. Голубка весело засміялася. Це добре відомий старовинний особняк, але їсти його не можна. У ньому розташувався дуже цікавий музей. Отам і живемо ми з друзями. Виходить, ти музейна пташка?
Так і є. А дім наш прозвали шоколадним, тому що він коричневого кольору. До того ж оздоблення фасаду нагадує велетенські плитки шоколаду. Як же все це цікаво! Сплеснула руками Єва. Дуже-дуже хочу побувати в цьому музеї. Тільки це, мабуть, неможливо. Дівчинка вже не могла стримувати сльози. Навіть коли дядючка і тітонька возять мене давати концерти, вони того ж вечора вирушають додому. Ти мене врятувала, дівчинко, і тепер я теж хочу зробити для тебе щось добре. Дякую, це так приємно, сором'язливо усміхнулась Єва. Отже, я допоможу тобі позбутися усіх твоїх страхів. Дівчинка одночасно і зраділа, і розгубилася. Звісно, було б чудово, але, гадаєш, це можливо? Маю одну ідею, хоча я і не можу тут залишитися, зате можу взяти тебе з собою. Голубка радісно залопотіла крилами. Тож запрошую тебе в дивовижну мандрівку до каштанового міста. Сльози на Євиному обличчі миттю висохли. Невже це можливо? Звісно! І надовго ми туди поїдемо? Так, надовго. Голубка пильно подивилася на дівчинку, яку перспектива далекої подорожі, здавалося, нітрохи не лякала. Та я б залюбки. Мені дуже подобається те чудове місто. Там багато церков, парків і пам'ятників. Там є широка річка, якою плавають кораблі, і філармонія, де я даю концерти. Тільки, м- розумієш, щойно я виходжу із дому, одразу гублюся. Що ж зі мною буде в чужому величезному місті? За це не переймайся, бо я постійно буду поряд. Дора перелетіла на люстру і знов почала на ній розгойдуватися. Так, але як же я залишу Бродмана? От би, якби можна було б взяти його з собою. Дівчинка замислено сіла за рояль. Як це не дивно, він жодним звуком не озвався. Хоча саме зараз вирішувалася Євина доля, а отже і його доля теж. Ех, я вирішила, Дорочко, що не поїду в каштанове місто. Не можу я залишити Бродмана. Пропаде він без мене. Пальці піаністки легко пробігли пожовклою клавіатурою, звично обминаючи запалі клавіші. Але чудовий вальс номер сім до дієс мінор Шопена, який завжди відлітав у небо крізь відчинене вікно, зараз безпорадно впав на підлогу.
Дівчинка завмерла. Бродман уперше не творив музику разом із нею. Він мов би помер. «Що з тобою? Де ти?» – злякано скрикнула Єва й ледь почула здавлений стогін. «Пташка має рацію», – заджеренчав рояль. «Настроювач мені більше не допоможе. Мене зібрали сто вісімдесят п'ять років тому в майстерні знаменитого фортепіанного майстра Йозефа Бродмана. А потім я досхочу помандрував світом. Ти навіть не уявляєш, Єво, скільки натхненних композиторів, скільки видатних виконавців протягом усіх цих років ділилися зі мною найпотаємнішими почуттями. Я пам'ятаю Фредерика Шопена, тяжко хворого, змученого розлукою із коханою на ім'я Аврора. Як пристрасно, до самозабуття він грав цей вальс. Який же я тоді був молодий, сповнений надій і неймовірної сили, але час невблаганний. Мені більше не допоможе настроювач, не допоможе ніхто. Не мели дурниць, втішно почала Єва, сподіваючись, як завжди, витягти друга з депресії. Але всередині рояля несподівано почав наростати тріск, який змусив її завмерти на півслові. Раптом у корпусі Бродмана ніби щось вибухнуло, і так потужно, що дівчинку відкинуло вбік, а голубку знесло з люстри. Крик розірваних струн, моторошний і багатоголосий, від прозорого передзвону до медвежого рику, гучною луною прокотився порожнім будинком. Пес на дворі зайшовся у дзвінкому, хоча й хрип- хрипкуватому гавкоті, а дівчинка з жахом зазирнула під крило рояля. «Що ти накоїв? Як ти міг?» – заридала вона, обіймаючи Бродмана. «Тепер ти вільна, Єво», – проспівав той єдиною вцілілою струною. «Іди і будь щаслива».
Отже, дружба в житті підлітків. Коли ми говоримо про дружбу, нам потрібно розуміти, що дружба – це завжди там, де дитина вчиться відчувати свої цінності і впізнавати ці цінності у іншого, у свого ровесника. І єднання по цінностям завжди робить дружбу міцною, глибокою і наповненою. У життя підлітків дуже часто ці поняття і оці такі точки дотику, вони дуже розбалансовані, вони Часто втрачають друзів, і для них це дуже трагічно. Героїня повісті дозволяє нам подивитися на те, що часто піднімаються теми самопожертви, того, що треба вміти домовлятися. І коли ваша дитина читає, а це вже добре, якщо ви читаєте з вашою дитиною, це просто прекрасно. Але після прочитаного або почутого тексту дуже добре було б звернути увагу на то, на такі теми. Наприклад, якщо ваш друг вимагає від вас пожертви, то не буде про щиру дружбу, про істинну дружбу, то більше буде про токсичність у стосунках. Якщо ваш друг зробив для вас добро, допоміг вас в чомусь, підстрахував вас в чомусь, готовий заради вас відмовитися від свого комфорту, і у вас виникає почуття зробити для нього щось навзаєм, це буде вже про вдячність. І це чудово, коли ваша дитина хоче бути вдячною і може це робити. Але ваша дитина повинна розуміти, якщо вона в стосунках з другом багато жертвує і не отримує нічого навзаєм, тут уже буде питання про те, що вона дає іншій людині в ущерб собі, і такого бути не може. Тобто дружба – це про партнерство, це про рівність, це про взаємоповагу, це про цінність тієї людини, яка біля вас. І ви при цьому так само відчуваєте власну цінність.